Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Президент України у ніч з десятого на одинадцяте лютого відвідав місто Краматорськ Донецької області, яке обстріляли бойовики. Глава держави оглянув місце трагедії та відвідав поранених внаслідок ракетного обстрілу. Під час огляду зруйнованого будинку у центрі міста, в який влучив снаряд системи «Смерч», внаслідок чого постраждали чотири родини, президенту були представлені залишки ракет та наслідки їхньої руйнівної дії. Це докази застосування касетних боєприпасів проти цивільного населення міста Краматорськ у самому його центрі. Петро Порошенко зауважив, що очевидним є той факт, що на сьогоднішній день Україна перебуває під атакою найпотужнішої зброї, причому інформація, яка міститься на цьому заряді, переконливо доводить, що це заряд російського виробництва і російського застосування. Під час відвідування міської лікарні, в якій перебувають постраждалі, президент обійшов палати і поспілкувався з пораненими. Підтримав їх і доручив главі Донецької облдержадміністрації надати допомогу всім постраждалим від обстрілу, у першу чергу пораненим.
В палаті лежить маленький хлопчик, йому три роки. Йому лікарі, чудові лікарі третьої лікарні міста Краматорська врятували руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом. Він йому <clears throat> три роки, він ще поки що про це не знає. Батько його теж знаходиться в від'їзді. За що це? Я думаю, що ми маємо захистити мир, ми маємо захистити спокій, ми маємо захистити місто Краматорськ і ми маємо захистити Україну.
У центрі міста Одеси пролунав потужний вибух. Вибуховою хвилею вибило вікна та двері у всіх квартирах з першого до третього поверху, а на підлозі утворилася наскрізна діра у два поверхи. У квартирах розкидані уламки люстр, розбитий посуд та меблі. Також було пошкоджено припарковані біля будинку автомобілі. Мешканці досі не можуть оговтатися після вибуху. Більше того, багато хто наляканий і досі не повернувся додому. Ті, які залишилися, запевняють, що чули запах пороху, а не газу, а також побоюються, що може обвалитися третій поверх. Місцеві жителі також стверджують, будівлю підірвали навмисно.
Черговий вибух, який трапився в Одесі на вулиці Коблевській, сорок два, міг бути адресований сім'ї Херсонських. Це Борис Херсонський, відомий в одеських колах поет та психолог, і його син – режисер. Потерпілі припускають, що їх вирішили провчити за тверду проукраїнську позицію, адже хостел, який підірвали невідомі, знаходився на одному і тому ж поверху, де і їхня квартира. Ось що каже про це дружина Бориса Херсонського Тетяна.
Он э, часто высказывает э, свои э, какие-то объективные оценки по поводу происходящего. Наверное, тоже это может быть рассмотрено как версия.
Нагадаємо, інцидент трапився десятого лютого близько півночі. Невідомі підклали вибухові пристрої біля дверей, де знаходився один із хостелів. Через деякий час він здетонував. У результаті цього було пошкоджено міжповерхове бетонне покриття, а з вікон повилітало скло.
Сразу погас свет, рухнули все двери, причем влетели они внутрь квартиры. Входная дверь, вот вы видите, металлическая, она просто была покореженная, погнута, распахнута, отвалились ручки, замки.
На місці подій працювали вибухотехніки. Вони збирали усю інформацію стосовно вибуху.
Орієнтовно можна сказати, да, на місці, як було озвучено, що це не менше як кілограм в тротиловому еквіваленті. Щодо конкретних цифр, це вже, я ж говорю, заключення дадуть вибухотехніки після певних досліджень.
Втім, вже зараз відомо, що за фактом вибуху слідством відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті двісті п'ятдесят восьмої «Терористичний акт» Кримінального кодексу України. Громадська організація «Рада громадської безпеки» спільно з активістами Автомайдану дев'ятого лютого здійснила напад на офіс телеканалу «Круг». У результаті постраждав директор ЗМІ, на допомогу якому прийшла самооборона Одеси. Деталі у сюжеті. Активісти з громадської організації ер ге бе, очолювані Марком Гордієнком, здійснили напад на офіс Т Р К «Круг». Метою став нинішній директор даного ЗМІ Ігор Хотін. Група молодиків у масках, серед яких були і представники місцевого автомайдану, на чолі з Євгеном Резвушкіним підкотили сміттєвий бак до будівлі, в якій розташовується редакція даного телеканалу на вулиці Єврейська, чотири. Далі натовп камуфльованих чоловіків попрямував прямо в кабінет Хотіна і спробував витягти його на вулицю для так званої сміттєвої люстрації. Однак останній вчинив опір молодикам, чим спровокував бійку.
Оскорблений, с драки, с избиений.
Оскорблять начали вы, молодой человек.
Я директор телекомпании «Круг».
Спокойно. А чем это докажете? А я президент Америки.
Чего я вам должен доказывать? Вот я у, я у тебя, чего я вам должен доказывать?
Богдан, ты, ты же директор телекомпании «Круг»?
Да, я директор.
Ну, тут два директора собрались, мы не знаем, кого из вас слушать.
Пойдем, пойдем, покажу.
Руки убери.
Пойдем, покажу.
Руки убери.
Пойдем, пойдем. О!
Выкиньте его в мусор.
Отлично.
Тоді молодики стали волочити його на вулицю. У цей час на місце прибули активісти організації «Самооборона Одеси», яким вдалося відтіснити нападників і відбити Хотіна. У ході бійки директор «Круга» отримав чималі тілесні ушкодження і був госпіталізований. Також нападники прокололи колеса припаркованого біля офісу автомобіля, який належить дикторові даної Т Р К Олександру Кам'яному. За заявами працівників телеканалу, правоохоронці прибули на місце лише через півгодини. До речі, ніхто з нападників затриманий не був. Однак у Марка Гордієнка є інша думка. За його словами, на телеканалі у одній з програм пролунали неправдиві слова про те, що Марк Гордієнко та його соратники самі підірвали авто біля свого офісу та взяли двадцять тисяч доларів хабаря за вільний виїзд Олексія Паніна з Одеси. Нагадаємо, третього січня Марк Гордієнко записав вибачення російського актора Олексія Паніна за його різкі антиукраїнські вислови. У свою чергу директор Т Р К «Круг» не захотів розглядати позов та почав рвати папірець.
Вот негодяй. Это не негодяй, еще раз говорю, это уважаемый мною человек. Да, мой коллега.
То есть вы несете, вы несете ответственность за те слова, которые он говорит в эфире.
Сто процентов.
Предоставьте, пожалуйста, факт.
Пошел вон отсюда! Пошел вон отсюда!
Теперь прикрой ротик и послушай внимательно.
Пошел вон отсюда! Да что тут?
Предоставь хоть один факт того, что мы взяли деньги.
Пошел вон отсюда!
Марк Гордієнко вибачився за цей інцидент і свою провину не заперечує. Однак він не міг пояснити, чому для того, щоб подати позов, у приміщенні Т Р К прийшли люди у масках і в такій кількості.
Просто а, ложь становится вот, ну,
Він зауважив, що багато приєдналися до акцій спонтанно.
Ты же директор телекомпании «Круг».
там а, появилось три структуры. Рада громадской безпеки, на мне маски не было. И те, на, <coughs> те люди, которые четко идентифицируются с Радой громадской безпеки, на них масок не было. Там был Автомайдан, <coughs> на них масок тоже не было. Там были еще патриоты, которые пришли, а, которые участвовали в этом инциденте с Паниным, ну, кто-то из них надел маски. Извиниться перед одесситами и сказать, что этот конфликт вышел из-под контроля, я в том числе виноват, что этот конфликт не смог э, удержать в рамках правового э, поля, раз. Мне это неприятно. Во-вторых, я хочу сказать, что здесь э, по отношению идет какая-то подмена понятий. По отношению, еще раз повторю, мы э, пришли без конфликта, должны были подписать иск, развернуться и уйти. Конфликт начал разгораться. Моя проблема, что я не смог его потушить. За, за это я себя вины не снимаю.
Встановить справедливість вже суд, адже позов за наклеп буде переданий до вищої інстанції. Де правда та хто винуватий, можна розбиратися довго, правда у кожного своя. Думок та поглядів багато, і кожна з них гідна уваги. Ось основа демократичного суспільства. І поки немає свободи слова, поки розбіжності вирішуються у бійках, а не діалогом, ніякого високорозвинутого суспільства бути не може.
Продовжуємо наш випуск. Школярі з Одеси вперше в Україні отримали грант Міжнародного фонду на створення соціального проекту. Задум народився у серпні. Його ідея – підвищити активність і толерантність соціуму у допомозі людям з обмеженими можливостями. Для цього школярі пропонують залучати до соціальної роботи підлітків, які б сприяли адаптації інвалідів у суспільстві. Десять команд беруть участь у проекті. Кожна пропонує свій внесок у розвиток загальної справи. Приміром, дівчатка, що гарно володіють польською мовою, займаються перекладом польських народних казок українською мовою. Результат запишуть на диски і подарують дітям з обмеженими можливостями. Інша команда розробляє ігри для розвитку дрібної моторики дітей з Д Ц П.
Основной целью нашего проекта является создание развивающих игр, которые направлены на стимуляцию работы интеллект, именно интеллектуальных данных ребенка, также развитие и формирование их высших психи- психических функций, таких как внимание, логическое мышление и так далее. И, собственно, эти игры направлены на развитие мелкой моторики и быстрой реакции этих детей.
Мітинг у Сергіївці. Місцеві жителі вже вдруге за місяць приходять під стіни селищної ради протестувати проти несправедливого правління зі сторони мера Олександра Шелестенка. Причина – абсолютна байдужість керманича Сергіївки до проблем і потреб народу, невиконання передвиборчих обіцянок і бездіяльність чиновника у плані благоустрою селища. Останньою краплею став неузгоджений з народом бюджет Сергіївки на дві тисячі п'ятнадцятий рік, в якому витратні статті непомірно завищені.
Поламані гойдалки на дитячих майданчиках, сотні невакцинованих бродячих собак, бездоріжжя, відсутність газоводопостачання і купи сміття поблизу житлових будинків. Це лише мала частина того безладу, який сьогодні твориться в одному з курортних селищ Одеської області – Сергіївці. Вона буквально потопає в багнюці. Підвали будинків висоток і вулиці заповнила каналізаційна вода. Деякі будівлі від надмірної вологи і несвоєчасного ремонту покрилися тріщинами.
Сырость, подвал полный воды, ничего не делается, ни с канализацией, ни с чем.
Проблеми давно відомі і тягнуться впродовж десятиліть. При цьому селищний голова Олександр Юрійович Шелестенко, який займає свою посаду вже третій термін поспіль, дбати про покращення умов життя своїх односельчан ніяк не збирається.
Но он вообще не участвует в жизни с- поселка, вообще никак. Он возле своего дома только поменял лампочку, которая горит там, только когда стоит его автомобиль. У него есть хороший джип, с кото- на котором он приезжает от дома до работы. И его не интересуют ни ямы, ни дороги, ничего.
Останньою каплею, яка переповнила чашу терпіння жителів Сергіївки, стало таємне прийняття місцевими депутатами бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, в якому витратні статті непомірно завищені, а гроші спрямовані на другорядні проблеми.
Все это происходило Без гласности, без публичности. Даже начиная от того, что не вывешиваются объявления по Сергеевке о проведении сессии, не вывешиваются а, порядок сессионные вопросы, которые планируют рассматриваться. Сессия прошла второго февраля. В тот же понедельник, когда собрались люди и просили несколько дней на, на того, чтобы депутаты к ним пришли, все равно вечером провели сессию. Причем без оповещения а, оппозиционных депутатов.
По-тихому бюджеті селища дві тисячі п'ятнадцятого року депутати запланували із семи цілих чотирьох десятих мільйона гривень доходу на утримання двадцяти працівників апарату ради близько двох мільйонів гривень. При цьому на соціальні потреби всього селища, а це п'ять тисяч двісті жителів, мізерні суми – лише триста тисяч. Подібна витівка образила сергіївців ще більше. Народ збунтувався і почав вимагати відставки мера Олександра Шелестенко. На їхні протести ніхто із працівників селищної ради особливо не зреагував. Мер в цей день буцімто захворів і перебував на лікарняному. Говорити з народом вийшов один з його заступників – секретар селищної ради Геннадій Таран.
Да, это огромная цифра, я понимаю. Но никто не посчитал, сколько в этих двух миллионов налогов. В этих миллио-, э, двух миллионов, значит, налогов один миллион двести. Это, э, значит, значит, начисление на заработок.
Людей в черговий раз нагодували обіцянками, мовляв, бюджет переглянемо, тарифи зменшимо, порядок в селищі наведемо. Але побачити якісь конкретні дії, окрім навішування вермішелі на вуха, від команди Шелестенко мітингувальники вже й не сподіваються. І що цікаво, про безлад в Сергіївській селищній раді давно в курсі Київ і область. Місцевий активіст Максим Довгань в буквальному значенні слова вже декілька років поспіль засипає чиновників листами-скаргами з проханням присікти безлад в його рідному селищі.
Результатов никаких не принесло. Обращались и в администрацию президента на Банковую, обращались и в обладминистрацию города Одесса. Никаких сдвигов нету.
Чому чиновники відмахуються від проблеми, роблячи вигляд, що в Сергіївці все гаразд, місцевим жителям селища невідомо, бо толкового пояснення їм так ніхто й не надав. Але попри мовчання держслужбовців, відступати від свого люди не збираються. Вони, як і раніше, продовжують збирати компромат-докази на бездіяльність селищного голови, вимагаючи його відставки. Об'єднавшись, жителі Сергіївки зібрали підписи з вимогою провести позачергову сесію і переглянути бюджет. Побачимо, чи почує місцева влада людей цього разу. Люди впевнені, кандидатур справжніх господарників, які могли зайняти посаду Шелестенко і дати всьому лад, Сергіївці вистачає.
До уваги мешканців Одещини. У зв'язку з аварійною ситуацією, руйнуванням плит прогонної будови, що склалася на мосту через протоку річки Дністер, для виконання ремонтних робіт буде закрито рух транспортних засобів по автодорозі Одеса-Рені на період з восьмої години тринадцятого лютого до півночі шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
сто двадцять п'ять років тому у Москві у сім'ї художника і піаністки народився поет, прозаїк, майбутній лауреат Нобелівської премії з літератури Борис Пастернак. Вечір, присвячений цій даті, пройшов в Одеській обласній науковій бібліотеці імені Михайла Грушевського. Разом із одеськими літераторами біографічні сторінки поета гортала Ольга Міщук. Його дивовижні вірші немов увібрали в себе виразну силу поетичного слова та осяяли сонячним світлом суперечливе двадцяте століття. Борис Пастернак – класик, людина, яка знала і злети, і падіння. Ставилися до нього по-різному. Шанувальники вважали великим поетом епохи, соратники по цеху – кентавром, недоброзичливці – літературним бур'яном. Вершиною творчості Бориса Пастернака всі літературні критики визнають роман «Доктор Живаго». Цю книгу називають одночасно і геніальною невдачею, і повним провалом, і головним романом двадцятого століття. Про неї говорять як про книгу, заради якої письменник народився і яка коштувала йому життя.
Его роман «Доктор Живаго» относится, мне кажется, к сегодняшнему дню, так же, как и он будет относиться в, в дальнейшем ко всей истории человечества.
Роман, який Борис Пастернак писав цілих десять років, був із захватом прийнятий на Заході. І тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого письменник став лауреатом Нобелівської премії. На жаль, це призвело до засудження письменника в ес ер ес ер, виключенням із спілки письменників і подальшому цькуванню. Його висміювали, звинувачували в зраді, не давали публікуватися. Отже, у радянські роки для цитування Бориса Пастернака у популярному кіно від режисера була потрібна неабияка сміливість. Щоправда, Ельдар Рязанов був саме з таких, спочатку у кінофільмі «Іронія долі»,
Никого не будет в доме, кроме сумерек. Один зимний день в сквозном проеме незадернутых гардин, не задернутых гардин.
а потім «Службовий роман».
Любить иных — тяжелый крест, а ты прекрасна без извилин, и прелести твоей секрет, разгадке жизни равносилен.
Сьогодні у Бориса Пастернака багато шанувальників його таланту. Одеські літератори провели вечір пам'яті письменника, де виконували романси на слова поета, дивилися кінострічку «Доктор Живаго» та ділилися думками щодо нелегкої долі класика світової літератури. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
Шановні громадяни, у зв'язку з загостренням ситуації у Донецькій та Луганській областях Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до вас з проханням бути пильними та завжди пам'ятати основні правила дій при виявленні підозрілих та вибухових предметів. Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї території. Наявність звуків, що лунають від предмету, миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятора тощо, наявність розтяжки дротів. Найчастіше вибухові пристрої можна виявити у місцях масового перебування людей. Тому, якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один або у відділення міліції за номером сто два. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Пам'ятайте, одна з основних причин нещасних випадків – грубе порушення елементарних правил безпеки. Знешкодити вибуховий пристрій можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. Наразі це все. Я з вами прощаюся. Бажаю миру та злагоди. У студії працювала Валентина Старовойт. До побачення.